Виїжджати ми всі вже зараз, немає смисла, розумієте? Вже ми тут півтора року майже прожили, розумієте, прожили. Будинок цей ми захищали, як могли, від того, щоб мародерства, від всього. О, ну заходьте, заходьте. Ми живемо десь 7 березня 2022 року. Ми до 7 березня знаходилися в себе вдома в будинку, потім розпочалися обстріли, дуже сильні обстріли. І хвилею, ударною хвилею повиносило вікна, і ну, було дуже страшно, дуже страшно. Ну, ми, як знаєте, чекали, що, можливо, щось зупиниться, щось стане трішки тихіше. Але воно це все тільки збільшувалося, обстріли збільшувалися, горіла вся Салтовка. Але люди тікали, бросали все речі, все бросали, просто тікали. Вони спали на полу, тут кругом було. Люди спали де могли, сидячи і стоячи, тут все було. А потім, коли ці обстріли трішечки, ну як вони ж періодично, люди стали відсіль виходити з підвалу і виїжджати, збирати речі і виїжджати. Люди повиїжджали, а ми лишились, нам нікуди було їхати. Це, бачите, воно не закривається нічого, вітром ганяє. Аварійні стіни, аварійний потолок, розумієте? Їх будуть знімати, так як мені сказав спеціаліст, будуть знімати, тому вам, говорить, тут робити ну, абсолютно нічого. Ви або кудись виїдіть, або де проживайте там на даний час, де проживаєте, проживайте там, поки не відновлять кімнату цю всю. Ми не могли бросити свою квартиру, просто бросити. Наскільки вона ще була ціла на той час, ми не могли бросити. Ми знали, що тут, якщо ми звідси виїдемо, то тут мало що лишиться.
Ми закривалися тут. У нас були фіксатори, двері на фіксаторах були. Ми закривали весь дом.
У нас дом зсередини.
Ми тут його як сторожували, понімаєте?
І сюди води не було, світла не було.
Світу не було.
Свічки у нас взагалі тут майже, он до сих пор свічка на столі. Свічки у нас тут майже весь час були, коли не було світла, коли не було води. Нас відключали від усього. Ми живемо 35 років, цей будинок, з моменту здачі будинку. Отримали квартиру, ми тут так живемо весь час. У нас, ну, просто ми не... Ну, іншого місця, я не знаю, якби ми змогли довго, настільки надовго, ми могли там лишитися, мабуть, би не змогли б лишитись довго. Ми чекаємо ремонту. Нам обіцяли городська влада, вона обіцяла, що з цього місяця, липня, розпочнеться ремонт нашого будинку. Тому що до цього говорили, що немає коштів. Це наша Сніжана. Да, вона говорить.
Ой, ой, да, це я.
<laughs> Да, Сніжа. Вона була тільки під час війни, під оці обстріли дуже були сильні. Вона якимось чином прибилась в підвал, ми навіть не знаємо.
Прибилася до нас.
Вона тільки ми відкрили двері, вона стояла і взяли її до себе, пригріли. І вона така була лагідна, така була вся чорна. Ми думали, вона сіра, вона яка це біла. Вона нас підтримала, якась енергетична, ми її теж. В неї така добра енергетика. Вона всіх нас жаліє. Сніжаночка, Сніжуся, Сніжа, моя лапочка така. Ой, ти моя заїнька.
Спить ото в мене в ногах там.
Да.